Міста, відомого хмельничанам, тут призначалися неоднократно і побачення, да? І зустрічі друзів. Де збираємося? Коло Чкальника, да? Ну, коло Чкальника, тому що кінотеатр, який є центральною на цій площаді, десь дівчата пішли. Вони що, обідались, мабуть, ті, що в музеї працюють. Ну, їхньої вини немає, ну, я просто стараюся говорити правду. Вот. Кінотеатр цей був збудований, вже раз ми про нього згадали, в 1940 році, перед самою війною, потім і слугував і німцям теж, які дивилися кіно. Ну і називався він Валерія Чкалова. Хто з вас пам'ятає, там були в холі зображені історія авіабудування від і Дедала, і Ікара, і до ракет. Одного разу тут навіть дружина Валерія Чкалова побувала на одному з ювілеїв. Такий був на той час, до речі, це був один з найкращих кінотеатрів всієї країни. Зараз його навіть, ну, не видно. Вот. А в той час. Ну і ви пам'ятаєте навіть, мабуть, хто з вас тут в дитинстві був, що це дійсно і зали ігрових автоматів, і буфети, і що тільки не було. Вот, і два зала, потім ще малий зал зробили, от, і великий. І дійсно сюди, ви пам'ятаєте, навіть і було трудно взяти квитка. Вот. Черги стояли в кіно і так далі. Але це вже було значно пізніше. А років 200 тому тут нічого не було. Росли дуби, паслись корови, кози, худоба. От. Потім дуби вирізають і тут утворюють ярмарку, яка називалася Хлібна. Тоді взагалі все було просто. Там, де філармонія наша знаходиться, кінна була, бо там все, що до коней, і з конями зв'язано, продавали. А тут борошно, муку, хліб, все, що було з цим зв'язано. Ярмарка була настільки популярна, тому що недаром кажуть, що і хліб всьому голова, і так, ну, і кушать хочеться завжди, да, з цього приводу є різні варіанти. От, що вона вже скоро перестала вміщатись і переїхала туди зараз в район міської лікарні. Сюди прийшли солдати 46-го Дніпровського піхотного полку царської армії, утворювались військові поселення. Ви знаєте, мабуть, що в 1831 році було польське повстання, яке було розгромлене царською Росією, причому досить жорстоко. От, до речі, коли зараз я перечитую історію, так само призначення останнього польського короля Станіслава Августа Понятовського нагадувало те, що відбулося в Криму. Тобто під руководством Екатерини, як вона сказала, що треба назначати самую слабую фигуру, которой будет потом легче всего управлять. Вот. І теж були введені війська, тобто історія повторюється.